Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з квасолею і цибулею. Виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки. Викладаємо на доску. Відставляємо в сторону. Деко застеляємо пергаментом. Начинка готова. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Вкладаємо одну столову ложку начинку і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защіпнути краї.